Так, всім вітанечко, друзі, покажу вам ексклюзивний Логан, на мою думку. Привезли ми його з Швейцарії, брали по причині гарного дуже косметичного стану автомобіля. Просто, фактично, на мою думку, це майже ідеальний стан для такого автомобіля. Сьомий рік, кузов у нього седан, він один і шість ем пі ай. Самий звичайний простий двигун на вісім клапанів. Два ключі має, має дуже маленький пробіг, весь підтверджений. сто з копієчками тисяч кілометрів, з кондиціонером сто вісімнадцять тисяч пробігу, два ключі. Що тут? Ну, тут комплектація така стандартна досить, два електросклопідйомники, кондиціонер, А Б С-ка, аербегів, два передні фронталки, оригінальні коври, такий світленький салон, але в тих роках в них він тільки такий і був. Це кузов седан, така автівочка для дядька-пенсіонера, або, можливо, для хтось собі хоче додому в село таку хорошу тачечку. Можливо, хтось в місто хоче навіть використовувати в таксі, тому що вона не ржава абсолютно, як для Логана. Багажник, хімчистки вона не проходила, багажник в неї все як нове, абсолютно. Ніякої корозії, ні натяку немає. Е, є щось тут один чи два фарбованих елемента, зараз детально покажу. Тут ось такий стан, сьомий рік. Е, ціна, друзі, давайте так, сто вісімнадцять пробігу, один і шість Benz на вісім клапанів, ціна цього автомобіля п'ять п'ятсот. Кому дуже... Що-що? Знімати буду і фоткати? Звісно. Так, зараз перепрошую, в мене тут щось багато дуже цих з'явилося дзвінків. Так, я вже знову з вами. Е, що тут? один і шість, ка сім ем, вісім клапанів під капотом. Ну, тут питань немає ніяких. Гідрач, антифриз, АКБшечка така досить величенька. Ну, по двигуну все добре, нічого не милось. Мікропідпотівання клапанки, як в них всіх є. Фактично капот в гарному стані. Можете приїхати детально подивитися, без корозії. Забруднення треба повимивати. Ну, тут в них на замочку, але це в них у всіх така історія присутня. Так, що бажано зробити? Ковпаки замінити. А так, я вважаю, що нічого більше не потрібно. Тут, до речі, болти не кручені, капот теж не крутився. І вона не ржава. Оця арка, по-моєму, роблена, да.
На самій арочці є щось там чуть-чуть показники не глобальні. В одному місці щось отут, бачите, десь я зловив триста мікрон. Тобто десь був маленький чухан, його зробили, тут все ціленьке, рижиків, корозії нічого немає. Все гарно, зимова резина, сезон два. Можна зробити тонування, якщо цікаво. Можемо затонувати, можемо поставити Г Б О на неї. Так, по фарбі все добре, капотик, все добре, дах теж все добре. Коротше, отакий логанець по салону, ну я не знаю, тут претензій ніби немає ніяких. По ходовій так само, кондиціонер робочий, він-код залишаю, будь ласка. База офіційного дилера, все решта, без проблем дивіться, показую прямо на автомобілі, не скидаю окремо в смс-ках. Не шився салон, не фарбувалось кермо, нічого не робилось, стан, стеля. Ну, дуже гарненька така, збережена. Прикурювач, бачите, гарний такий. Ручечка тут оригінальний оцей такий гарний. Є регулювання, бачите, дзеркал електричне. Ну, коротше, комплектація прикольна, як для Логана. Тут взагалі непогано. Розмитнений сьомий рік, сьомий сьомий. Реєстрації тут буде копійки. Якщо цікаво, наберіть. Лауреат, це бачите, це по колишньому було лауреат, але тут тільки два аербега. А пише лауреати. Ну, бо електродзеркала і ці всі моменти. І я ж кажу, тут треба розуміти, що тачка не гнила. Вообще, от, будь ласка, перепрошую. Взагалі. От вам Логан, ну він бомбезний. По порогах та сама історія. Один в один. Ну, тут, бачите, біля цього чуть-чуть є на підрамнику, але це просто бруд. Це не корозія, нічого, днище, як в нової автівки. Все, набирайте по телефону, приїжджайте, дивіться, п'ять п'ятсот стартуємо, сотку скидаємо і ви їдете на ній додому. п'ять чотири на віддачу. Дешевше не буде. Стан нової автівки. З одним косметичним фактично підкрасом і з маленьким пробігом. Вважаю, що така автівочка в такому стані має комусь зайти. Всім добра, всім пока.